Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановні рідні та близькі, шановні односельчани, страшні звістки не полишають нашу громаду. До цього не можна звикнути, це не можна сприйняти ні розумом, ні серцем. Трагічна новина прийшла в село Юрківці. Війна забрала життя нашого жителя і не виразити словами всього болю і скорботи, що ми переживаємо разом з близькими та рідними, проводжаючи в останню дорогу Яцишина Артура Романовича двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Наш захисник до останнього був вірний військовій присязі, стоячи на захисті територіальної цілісності та незалежності батьківщини, виявивши стійкість і мужність, Яцишин Артур Романович загинув двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Хромове Донецької області. Мітинг пам'яті Яцишина Артура Романовича, що загинув в бою за Україну під час виконання військового обов'язку, вважається відкритим. Слово надається старості села Ємсенко Сергію Михайловичу.
Дорога родина, дорогі побратими, дорогі брати по зброї та духу України, на цьому священному місці зібрало нас непоправне горе, важка втрата нашого односельчанина, дорогого сина, турботливого онука Яцишина Артура Романовича.
Який народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Юрківці. Ріс в люблячій сім'ї матері, батька, брата, бабусі. Закінчив дев'ять класів Юрковецької загальноосвітньої школи. третього вер-, з вересня дві тисячі чотирнадцятого року по червень дві тисячі сімнадцятого року навчався у Зозівському професійному аграрному ліцеї за спеціальністю машиніст холодильних установок, електромонтер. З другого листопада дві тисячі сімнадцятого року по одинадцяте грудня дві тисячі двадцятого року проходив військову службу в Збройних силах України, учасник АТО, ООС. Із перших днів повномасштабного вторгнення двадцять шостого — двадцять сьомого лютого двадцять другого року був мобілізований в батальйон охорони стратегічного об'єкту, старший стрілець-кулеметник. Подавав документи для переведення в іншу бригаду, отримав три відмови. Але при четвертій спробі перевівся в славетну третю окрему штурмову бригаду. Донецька область, місто Краматорськ. Проходив військову службу в першому штурмовому батальйоні, третя штурмова рота, в другому штурмовому взводі, де був дуже ефективним кулеметником до останнього бою. Мав поранення. Загинув Артур двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Хромове Донецької області. Він належав до тих молодих хлопців, які не бояться труднощів. Несправедливо, коли обривається молоде життя, коли ще так багато планів не реалізувалось, не судилося. Нехай рідна подільська земля навіки прихистить його прах, а вічна пам'ять про нього завжди налиш-, залишиться в наших серцях. Прийміть щирі співчуття, родина, батьки, побратими, односельчани. Він назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні!
Слово надається керівнику Юрковецького ліцею Шклярук Надії Григорівні.
Сьогодні ми віддаємо шану і повагу нашому земляку, нашому герою, нашому захиснику, випускнику Юрковецької школи дві тисячі чотирнадцятого року Яцишину Артуру Романовичу. Дуже рано перестало битися серце Артура.
вірного громадянина нашої країни. Сьогодні ми з вами прийшли на останню зустріч із Артуром. Згадуючи шкільні роки, він був добросовісним, спокійним, добропорядним, ввічливим, вихованим, любив астрономію, любив біологію, любив читати наукову літературу, мав особливі здібності з малювання, був активним учасником районних конкурсів на кращий малюнок. Він активно займався спортом, був витривалим. Низько схиляємо голови у глибокій скорботі перед батьками Артура, які виховали такого сина, нашого героя, нашого захисника. Педагогічний та учнівські колективи нашого ліцею висловлюють щирі співчуття батькам, бабусям, рідним, близьким, друзям, побратимам Артура. Вічна і світла пам'ять захиснику українського народу Артуру Яцишину. Слава Україні!
Я замкомандира роти третьої штурмової, першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Ми знали Артура на позивний Мінотавр, який був дуже спокійним, врівноваженим, але водно, водночас дуже бойовим хлопцем. Він був справжнім кулеметником, справжнім штурмовиком, яким ми його і запам'ятаємо. Він жив як воїн, був воїном і загинув як справжній воїн, тому що воїн має загинути в бою. Мінотавр назавжди залишиться в наших серцях і залишиться назавжди в строю третьої штурмової роти. Мінотавр!
Захищав батьківщину та кожного з нас. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Мітинг, приурочений пам'яті Яцишина Артура Романовича, вважається закритим.
Життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Зазвони мені брязкотом кайданів!
Зазвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць в понурі ранки!
Скрипом шибениць понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
В льохах і тюрмах і на засланні!
В льохах і тюрмах і на
Відео я сфоткала.